Усім привіт-привіт! І це наш новий влог з Марійкою. І зараз ми вам хочемо показати, як проходить наш день. Але зараз у нас вечір, 9 година вечора, і так, ми все ще не можемо влягтись спати, бо дехто дуже сьогодні сильно передивився мультику і не може тепер заснути. До речі, зачиніть мої коси. Думаю, хтось бачив вже в шортс те, що я в них. Кому подобається, з вас лайк. У нас тут мільярд іграшок. І ми все ще не можемо заснути. Так, так вкриваємо. Ось завтра в нас неділя, і я з подружкою та з її лялькою Соломією йду в кафе на десертик і беру з собою Марійку, тому кому цікаво буде побачити, як ми в кафешці разом з Катєю та Соломійкою та Марійкою та мною сидимо в кафешці, то ставте вподобайку, це влог з Марійкою, а не з усіма іншими, бо усі інші, на жаль, сьогодні відпочивають. Ось тому так, повернусь до вас завтра, тому що зараз вже пізновато. Завтра зранку я їду на озеро, до речі. Ось і на 14 у нас потім зустріч з подружкою. Всім па-па, завтра повернуся. Ну що ж, друзі, всім привіт знову. Це наш другий день влогу. Ось ми з Марійкою вже їдемо в ресторан. Ось я з платічку, до речі, да. Ось ми зараз трохи запізнюємось, тому повернемось вже там. Буду вас знайомити з Соломійкою та Катєю. Вони вже були в наших відео, але ще коли мій канал не онулився до нуля. Тому побачимо. Всім привіт, ми вже
Да, я понимаю, что она бодрит, потому что если это гахнет, знаешь, якихось
Катя, я та Марійка. Ось так ми тут сидимо.
Вона настільки
Ось нам тут принесли водичку. Ось так. Марійку сиджу сюди. Вона тут буде сидіти. Так, вона сюди залізла, якось тримається. Ось це Соломійка, це найкраща подружка Марійки. Вона була в бабусі, тому ми не могли зустрітися. Тепер ми зустрілись. Ось тут ось Марійка так сидить. У неї така футболочка, ми вибирали вчора ввечері дуже довго. Потім ще Марійка мені вибирала. Ось тому ми тут в колясці. У нас тут є підстилка постелити. Ну, кстати, треба її взяти. Ось тут ось дівчатка сіли, я їх вдвох посадила. Ось Марійка, ось Соломійка. Якщо ви хочете бачити з ними разом відео почастіше на каналі, ставте вподобайку та підписуйтесь. Ось тому так, ми зараз будемо замовляти нам їжу, ну, не їжу, а власне десертики та напої. Тому чекайте. Юху! Бля, як прикольно кататись.
Ну що ж, друзі, дівчата там катаються. Ось у нас тут коляска. Повернусь до вас вже вдома, бо ми зараз будемо гуляти в парку. Всім привіт, друзі! Ми вже повернулися додому з Марійкою. Давним-давно, у нас вже 10 вечора, ми п'ємо водичку. Поїльничку. Ось тут у нас ладусечка. Зараз будемо потроху вкладатись спати.